Всім мира Божого. Знаєте, дуже важливо поспішати саме за волею, планами, цілями Бога, тому що в цьому є благословення. І людина може вважати, що в неї сьогодні не вистачає часу для того, щоб розвиватися духовно, але життя дуже коротке і часу може просто не вистачити. Тож, є люди цього світу, які обирають помазання гордості, помазання сатани, і вони не бачать царство неба і не побачать. А є люди віруючі, які вже на цьому світі вони живуть як у Царстві Божому, тому що вони є учнями Ісуса Христа, Його сім'єю, Його церквою. І цей стандарт саме Ісуса Христа вони самі розуміють і несуть у цей світ. Тож, Бог саме через тебе може зробити велике. Що потрібно, це стати Його церквою і Його учнем. Слава Ісусу Христу!